Вітаю на каналі ЄЖитло. Я презентую двокімнатну квартиру загальною площею 75 квадратних метрів, місто Ужгород, житловий комплекс закритого типу «Квадрат». В квартирі дві кімнати. Ось перша кімната, два панорамних вікна. Ось друга кімната, кухня-студія з трьома панорамними вікнами, два санвузли. Ось по ліву руку перший санвузол, далі другий санвузол та гардеробна. Тобто, що ми маємо? Дві кімнати, два санвузли, гардеробну, прихожу і кухню-студію. Розпочинаємо з прихожої. Ось така прихожа. Тут у нас, як ви бачите, в принципі, хто підписаний на мій канал давно, він вже бачив схожі квартири. Сьогодні у нас досить цікаве планування. Ось тому обов'язково додивіться до кінця. Тут прихожа на всю довжину, ширину і висоту ставимо шафу. Тут дзеркало з підсвіткою і все буде у вас супер. До речі, є партнери, які досить гарно, якісно та швидко виконують ремонтні роботи. Кому цікаво, не переживайте, допоможемо вам з ремонтом. Далі перша кімната. Тут два панорамних вікна. Показую вид з вікна. У вас під вікном тут сосни, дивіться, супер, просто. Дивіться, сосни під вікном. Це запах буде у вас вранці. Хто любить рано вставати, 5-6, то буде дуже гарний запах вранці. І так, така кімната велика, два панорамних вікна, вид в двір. До речі, тут концепція двір без машин. Ось, тобто паркується лише на певних відведених місцях автомобілі, тобто ніхто в дворі у вас їздити не буде. Ось так виглядає перша кімната. Далі гардеробна при вході відразу є. Я думаю, тут квадратів 5. Ось така гардеробна з витяжкою. Дуже важливо, щоб у гардеробні була витяжка. Слава Богу, що вона тут є. Йдемо далі. По праву руку два санвузли. Вони роздільні. Тут окремо унітаз, умивальник. Також, до речі, витяжка є. І тут уже ванна чи душова, хто як захоче. Зараз виведено на висоту під душову, хто хоче на ванну, трошки нижче опустить планку, це таке вже. Далі тут у нас вихід під холодну гарячу воду, умивальник, бойлер, пралка, сушка і тут ще місця, як ви бачите, також достатньо. Йдемо далі. Друга кімната. Ось у нас друга кімната, також вікно тут 150, шестикамерка, дві камери енергозберігаючих. Вид з вікна ось такий. Так. Ось така чудова у нас кімната номер 2. Йдемо далі, кухня-студія.
Ось така гарна кухня-студія, три панорамних вікна. Тут у нас дещо інакший вид. Тут два види, як ви бачите. Тут є ще дитячий майданчик, перегляньте, будь ласка. Також, кому цікаво, можна буде переглянути без проблем взагалі огляд житлового комплексу. Він буде в описі. Також є квартира з ремонтом, можете її переглянути, також буде вона в описі. Ось така у нас кухня-студія. Тут що зроблено, можна зробити лоджію окремо. Взагалі власник задумав на цьому місці зробити коморку таку, щоб складати різні речі, щоб на кухні вони не лежали, а десь сховані. Тут він планував зробити холодильник. Але все можна зробити під себе, тому що, як ви бачите, квартира зараз ще в новому стані. З того, що зроблено вже, розведено електрику, сантехніку, каналізацію, поштукатурено стіни та чистова стяжка на підлозі. Виходи під кондиціонери, під каналізацію також зроблені. Ось така квартира, 75 квадратних метрів, вартість її $1100 за квадрат, поверх третій з 6, житловий комплекс Квадрат, закрита територія, все як має бути. Ось тому всім, кому цікаво, обов'язково звертайтесь, хто хоче під єОселю, під ЄЖитло також без проблем. І всім бажаю гарного дня, Божого благословення. Хто не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться.